Сьогодні відео для тих, хто за кордоном, для українців, які за кордоном, або для тих, хто планує виїжджати і боїться, що в них є страховка, чи буде вона діяти за межами України. Програми страхування життя діють в усьому офіційно визнаному світі, не тільки в Україні. І якщо у вас є страховка по страхуванню життя та здоров'я, і ви виїхали за межі України, нічого страшного немає, ваш поліс буде діяти, він чинний. Лише за умову, якщо у вас трапився якийсь страховий випадок, вам необхідно буде переклад тих документів, які видадуть вам там у якійсь клініці, або якщо у вас закінчився термін дії договору, вам потрібно забрати кошти. Все діє. Нічого страшного немає, неважливо, де ви. Зараз світ цифровий, все робиться онлайн, тому ніяких проблем в цьому немає. І якщо ви плануєте придбати собі поліс страхування життя, але ви не в Україні, також нічого страшного в цьому немає. Ви можете це зробити навіть за кордоном. Як? Пишіть мені в особисті, я все розповім більш детально.